Добрий день! Сьогодні у нас урок узагальнення і систематизації знань з теми показникова функція, показникові рівняння і нерівності. Ми з вами сьогодні пригадаємо, що є показниковою функцією, який вона має графік, який має властивості. Повторимо, як розв'язуються показникові рівняння та нерівності. Отже, функція виду y дорівнює a в степені x є показниковою, причому число а повинно бути додатнім і не дорівнювати одиниці. Графік та властивості цієї функції залежать від числа а. Якщо а більше одного, область визначення цієї функції – множина всіх дійсних чисел. Множина значень від 0 до плюс нескінченності. Ця функція зростає на всьому проміжку при будь-якому значенні х. І графік цієї функції перетинає вісь ординат в точці 0, 1. Якщо число а знаходиться в межах від 0 до 1, то ця функція має трошки інші властивості. Так само область визначення – це множина всіх дійсних чисел, область значень від 0 до плюс нескінченності, але ця функція є спадною, вона спадає на всьому проміжку. І графік функції цій так само перетинає вісь ординат в точці 0, 1. Виконаємо таке завдання. Треба знайти множину значень функції. Функцію зараз я вам запишу. Y дорівнює 3 в степені модуль х. Яка ж множина значень цієї функції? Ми знаємо, що х можуть бути будь-які від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Але х у показнику степеня стоїть під знаком модуля. Тобто трійка у нас завжди буде додатня. Ви пригадуєте, що модуль завжди невід'ємний. Найменше значення, яке може бути у модуля х, це 0. При цьому y дорівнює 3 у нульовому степені, це дорівнює одиниці, це буде найменше значення. Які б інші значення ми не мали, від'ємні, додатні, то це буде 3 у якомусь додатньому степені. Вони будуть більші, ніж одиниця. Тому множина значень функції e від y буде дорівнювати від 1 включно до плюс нескінченності.
Пригадаймо, які рівняння називаються показниковими. Показниковими називаються такі рівняння, у яких невідоме міститься в показнику степеня при постійних основах. Тобто х, невідоме число, знаходиться у показнику степеня. Наприклад, 2 в степені х плюс 3 дорівнює 0. Це показникове рівняння. 3 в степені х плюс 1 відняти 3 в степені х відняти 1 дорівнює 0 – це теж показникове рівняння. 5 в степені х дорівнює 125. Всі ці рівняння є показниковими. Пригадаймо, як розв'язуються показникові рівняння. Наприклад, треба розв'язати рівняння 5 в степені х дорівнює 125. Число 125 можна подати у вигляді степеня. Це 5 у третьому степені. Тоді маємо в лівій частині 5 в степені х, в правій частині 5 у третьому. Рівні степені з однаковими основами, отже, можемо прирівняти показники. Х дорівнює 3. Рівняння розв'язане, знайшли невідоме значення х. Розв'яжемо таке показникове рівняння 2 в степені х дорівнює 0,5. Запишемо 0,5 у вигляді звичайного дробу. 2 в степені х дорівнює звичайний дріб – це 1 друга. 1 другу можемо записати у вигляді степеня. Це 2 у мінус першому. Рівні степені з однаковими основами, отже, можемо прирівняти показники х дорівнює мінус 1. Це буде розв'язок нашого рівняння. Розв'яжемо ще одне показникове рівняння 3 в степені х квадрат мінус х мінус 3 дорівнює 27. Запишемо число 27 у вигляді степеня. Ліву частину залишимо без змін. 27 – це 3 у третьому степені. Бачимо однакові основи, значить прирівнюємо показники х квадрат мінус х мінус 3 дорівнює 3. Трійку, яка стоїть в правій частині, перенесемо у ліву частину, отримаємо квадратне рівняння. Це зведене квадратне рівняння можна швидко розв'язати за допомогою теореми Вієта. Сума коренів х1 плюс х2 дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, це буде 1, а добуток цих коренів дорівнює вільному члену – мінус 6. Підбираємо корені х1, х2. Ці корені будуть 3 та мінус 2. Перевіримо, сума буде 1, добуток мінус 6. Отже, ми розв'язали наше рівняння. Рівняння має два корені – 3 і мінус 2.
Наступне рівняння розв'язується способом заміни змінної. 36 в степені х відняти 3 помножене на 6 в степені х відняти 18 дорівнює 0. Ви пригадуєте, що 36 – це 6 у другому, отже 36 у степені х можна записати як 6 в степені 2х. 6 в степені 2х. Відняти 3 помножене на 6х мінус 18 переписуємо, дорівнює 0. Можемо ввести нову змінну, нехай 6 в степені х дорівнює t, тоді будемо мати нове рівняння відносно t. T квадрат мінус 3t мінус 18 дорівнює 0. Знову маємо зведене квадратне рівняння. Теорема Вієта. Сума коренів дорівнює 3, добуток мінус 18. Можна усно, можна записати теорему Вієта. T перше буде дорівнювати 6, t друге буде дорівнювати мінус 3. Змінну t ми знайшли, повертаємося до нашої заміни. Отже, 6 у степені х дорівнює 6 або 6 у степені х дорівнює мінус 3. Зразу можемо написати, що рівняння 6 в степені х дорівнює мінус 3 не має розв'язку, х належить порожній множині, тому що маємо зростаючу функцію, множина значень від 0 до плюс нескінченності, а в правій частині у нас мінус 3, не може бути від'ємного числа. Повертаємося до першого рівняння, 6 в степені х дорівнює 6, 6 – це 6 у першому, показник 1 не пишеться, отже х дорівнює одиниці. Рівняння має один розв'язок – одиничку. Пригадаймо показникові нерівності. Найпростіші показникові нерівності – це нерівності виду, який ви бачите зараз на екрані. Число а додатнє, не дорівнює одиниці, число b може бути будь-яким. Розв'язуючи показникові нерівності, не забувайте, що це залежить від числа а. Якщо а більше одиниці, то показникова функція є зростаючою. Яка функція є зростаючою? Коли більшому значенню аргументу відповідає більше значення функції. Наприклад, х друге на першому графіку більше, ніж х перше. І, відповідно, х друге на вісі y більше, ніж х перше на вісі y. Так само функція зростає, більшому значенню аргументу відповідає більше значення функції.
А якщо функція спадна, коли число а знаходиться в межах від 0 до 1, тоді більшому значенню аргументу відповідає менше значення функції. Це важливо, коли будете розв'язувати показникові нерівності. Не забувайте. Розв'яжемо показникову нерівність 5 в степені 3х плюс 2 більше 5. Основи у нас однакові, число 5 в правій частині – це 5 у першому степені, 5 більше за одиничку, отже, число а більше 1, знак не змінюємо, зберігаємо. 3х плюс 2 буде більше, ніж 1. Звідси 3х більше, ніж 2 я переношу в праву частину, міняю знак, буде мінус 2, 1 мінус 2 буде мінус 1. Тепер ми обидві частини можемо поділити на 3. В лівій частині залишається х більше, ніж мінус 1 третя. У вигляді проміжку це буде виглядати так. Х належить нерівність строга, строго більше, значить кругла дужка від мінус 1 третьої до плюс нескінченності. Розв'яжемо ще одну нерівність. 1 третя в степені х квадрат мінус 4х мінус 1 більше або дорівнює, ніж 9 у степені х мінус 1. Запишемо 9 у вигляді степеня. 9 – це 3 у другому. А щоб привести до основи 1 третя, це буде 1 третя у мінус другому. Ліву частину нерівності перепишемо. 4х мінус 1 більше або дорівнює. Пояснюю, 9 – це 3 у квадраті. Ми хочемо звести до основи 1 третя. Отже, 3 у квадраті – це 1 третя у мінус другому степені. Ось так можна записати 9. Тоді це у нас буде 1 третя у мінус другому, і все це підноситься до степеня х мінус 1. Знову перепишемо ліву частину. Х квадрат мінус 4х мінус 1 більше або дорівнює. Тут степінь підноситься до степеня, отже, треба їх перемножити. Це буде мінус 2х плюс 1. Все, ми привели до однакових основ 1 третя, але 1 третя у нас знаходиться в межах від 0 до 1. Знак нерівності треба поміняти на протилежний, оскільки функція у нас спадна. Тоді записуємо х квадрат мінус 4х мінус 1 менше або дорівнює мінус 2х плюс Плюс 2. 2. Перенесемо все з лівої і з правої частини вліву. Х квадрат мінус 4х, я переношу мінус 2х, стане плюс 2х, і обчислюючи, я отримаю мінус 2х. Мінус 1 маю, плюс 2 переношу, стане мінус 2, отже, мінус 1 мінус 2 буде мінус 3. Все це менше або дорівнює 0. І треба розв'язати квадратну нерівність. Нагадую, щоб розв'язати квадратну нерівність, треба розв'язати квадратне рівняння, щоб знайти нулі функції. За теоремою Вієта сума коренів буде 2, добуток мінус 3. Отже, корені будуть мінус 1 і 3. Мінус 1, х друге дорівнює 3. На числовій прямій позначимо ці корені. Мінус 1, 3. Нерівність у нас не строга. Графічним способом х квадрат мінус 2х мінус 3 – це у нас парабола вітки вгору. Трошки назад. Парабола вітки вгору, ми бачимо плюс, мінус, плюс. Нас цікавить менше або дорівнює, отже, х належить, менше або дорівнює – це там, де знак мінус, від мінус 1 до 3 включно. Нерівність розв'язана. Діти, повторіть ще за підручником параграф «Показникова функція, показникові рівняння і нерівності». Повторіть, пригадайте. І я вам бажаю успіху на контрольній роботі.